Вітаю, шановні друзі! Чи мають працівники джоб-центру приходити до вас додому і перевіряти ваш будинок? Дуже важлива тема. Поділіться нею, тому що бувають випадки, коли працівники джоб-центру приходять до вас додому і перевіряють певні обставини для того, щоб визнати, е, чи е, маєте ви право на подальше отримання е, грошових коштів Bürgergeld. Так це відбувається, друзі, і вони мають на це право. Але які маєте ви права, зараз ви про це дізнаєтесь. Тому ми звернемося до відповідних Fachliche Weisungen, е, до S G B два, Sozialgesetzbuch два, які зробило Bundesagentur für Arbeit, і називаються вони е, як роз'яснення інструкції до параграфу шість S G B два Träger der Grundsicherung für Arbeitssuchende aus Dienst. Що тут вказано? Е, В е, пункті два один один е, визначено Hausbesuche, візити додому і загальні правові аспекти, пов'язані з цим. І отже, давайте почитаємо і визначимо, що ж ви маєте, які маєте права. Дозвіл на відвідування додому. Технічні вказівки для працівників джоб-центру. Якщо передбачені законом елементи правопорушення не можуть бути встановлені в інший спосіб у зв'язку з окремими фактами дотримання принципу пропорційності, орган влади може спробувати остаточно з'ясувати факти за допомогою візиту додому. Рутинні візити додому з метою встановлення зловживання пільгами без попередніх доказів не дозволяється. Тобто, що означає, що ходить до вас додому як до себе додому вони не можуть. Вхід до житла дозволяється лише за згодою відповідної особи. Відповідно до статті сім пункту один G D P R, це закон про захист персональних даних в Європі, згода відповідної особи повинна бути задокументована з метою надання доказів. Відповідно до параграфу шістдесят сім б, речення один S G B десять, згода повинна надана бути в письмовій або в електронній формі. Для встановлення спільної відповідальності та обов'язків необхідна інформація, яку важко з'ясувати під час візиту додому. Аспекти, які свідчать на користь існування спільної відповідальності та зобов'язань, як правило, можна визначити без візиту додому, використовуючи інформацію, наведену в додатку В Е. Візит додому необхідний лише в тому випадку, якщо презумпція спростовується для встановлення непрямих доказів. Конкретні причини відвідування на дому повинні бути зазначені в електронних акти, тобто в електронних матеріалах справи. Доручення та виконання повинні бути зафіксовані в письмовій формі з метою документування відповідно до принципів обробки персональних даних, стандартизованих у статтях п'ять і сім G D P R, закону про захист персональних даних. Далі. Як реалізовується візит додому? Про домашні візити слід завжди повідомляти заздалегідь, якщо тільки таке повідомлення не зашкодить меті домашнього візиту.
Потреба у відвідуванні без попередження виникає, зокрема, у випадках підозри у зловживання пільгами, наприклад, при встановленні фактичного місця знаходження. Причини для цього також повинні бути задокументовані. Візит додому завжди повинен здійснюватися двома уповноваженими особами з метою отримання доказів. Вони повинні бути в змозі ідентифікувати себе як представники органів влади під час відвідування додому. На початку візиту додому відповідній особі повинні бути пояснені причини візиту додому, тобто заздалегідь. Зацікавлена особа має право відмовити співробітникам джоб-центру у доступі до свого житла. Вона повинна бути проінформована про це право та наслідки відмови. На відповідну особу не можна чинити тиск. Вона сама вирішує, чи надавати доступ е, персоналу джоб-центру, чи ні, друзі. Ось так ви повинні вирішувати. Вони не можуть ломитися в вашу квартиру або будинок. Зацікавлена особа може в будь-який момент відкликати свою згоду на відвідування на дому в майбутньому без пояснення причини. Це може означати, що факти справи не можуть бути повністю встановлені. При цьому може е, бути використані висновки, зроблені для скасування домашнього візиту. Що це означає, друзі? Це означає, що е, якщо ви надали відповідну згоду, ви можете в подальшому її завжди відкликати. Час візиту додому зацікавлена особа, тобі ж ви, повинна бути проінформована про процедуру візиту. Вона має право ознайомитися із звітом про перевірку під час візиту додому. Зацікавленій особі, тобі ж вам, повинна бути надана копія звіту про перевірку на її вимогу. Тобто ви можете попросити оцей е, звіт для того, щоб м, дізнатися все ж таки, яка мета перевірки. Називається він на німецькій мові Prüfprotokoll. Тому, якщо приходять, просіть обов'язково Prüfprotokoll, звіт про перевірку, щоб ви знали взагалі, що відбувається. Далі, зацікавленій особі повинна бути також надана копія звіту про перевірку на її вимогу. Тому обов'язково просіть копію звіту цього Prüfprotokolу. Рутинний огляд камер схову не дозволяється, однак, беручи до уваги принцип пропорційності, він може бути необхідний, якщо в інший спосіб неможливо з'ясувати факти. У разі відмови у доступі до житла не можна відмовити у праві на отримання допомоги відповідно до параграфу шістдесят шість С Г Б один, оскільки не існує зобов'язання співпрацювати під час відвідування на дому в рамках параграфу шістдесят С Г Б один для відвідування на дому. Захищене Конституцією право відповідної особи відмовитись від огляду її житла принципово не змінює застосування загальних правил щодо тягаря доказування. У цьому контексті слід зазначити, що факти, які обґрунтовують вимогу, повинні бути доведені заявником. У крайньому випадку можна відмовити зацікавленій особі, тобі ж вам, у виплаті допомоги, якщо обставини справи не можуть бути з'ясовані в інший спосіб. Що це означає? Це означає, що лише на тому факті, що ви не допустили особу в квартиру, вам не може бути відмовлено у виплатах джоб-центром. Але якщо ви відмовляєтесь співпрацювати в подальшому, наприклад, надавати якісь пояснення е, і е, доказувати і спростовувати е, певні обставини, підозри, які виникли у джоб-центру, тоді, звичайно, е, вам можуть відмовити. Тобто, грубо кажучи, якщо ви не пускаєте їх в квартиру, то хоча б давайте їм пояснення на їхні підозри і обґрунтовуйте оці підозри якимсь чином, щоб вони були спростовані, друзі. От. Тому е, далі написано наступне: якщо неясності залишаються або якщо сумніви щодо права на допомогу не можуть бути розвіяні, Джоб-центр має право відмовити у виплаті допомоги. Отже, сам факт недопуску не являється підставою, але той факт, що е, даний спосіб і відмова в подальшому співпрацювати іншими способами, наприклад, там надавати пояснення чи іншим способом якимось е, спростовувати е, оці підозри, він може бути підставою, друзі. Тому е, обов'язково уважно відноситесь до е, будь-яких запитів джоб-центру для того, щоб в подальшому вам не скасували е, відповідні виплати Bürgergeld. З повагою, друзі, ваш адвокат Демченко. Знайте завжди ваші права.